Проводить незаконний призов на окупованих територіях і змушує українців служити у своїй армії. Це воєнний злочин і грубе порушення міжнародного права. Про це йдеться у заяві Міністерства закордонних справ України. У МЗС закликали світову спільноту посилити тиск на Росію. Самих же громадян, які опинилися під окупацією, просять уникати призову. Якщо не вдалося, за першої нагоди необхідно покинути військові підрозділи окупантів та звертатися до проекту «Хочу жить». Більше про примусову мобілізацію на тимчасово окупованих територіях і про інші злочини росіян розпитаю Петра Андрющенка, керівника Центру вивчення окупації. Пане Петре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Отже, МЗС закликає людей уникати. Наскільки реально уникати цього призову? Тобто, які заходи задіють росіяни, аби призвати українців служити в їхній армії?
Ну, фактично, уникнути можна єдиним способом, якщо покинути місце свого постійного мешкання, але треба його покинути аж щонайменше до липня місяця, допоки буде тривати мобілізаційні заходи. Зрозуміло, що найкращим виходом це буде покинути окуповану територію, вихід в евакуацію в будь-яку країну, повернутися в Україну чи залишитись в країні Європейського Союзу. Ну, проте, на жаль, чомусь наші люди не дослухаються вже не перший рік. Це не перша призовна кампанія, яка триває, це вже четверта, по суті, призовна кампанія на окупованих територіях, окупованих з 22-го року. Але той, хто хотів, той виїхав. Наскільки можливо, в принципі, це уникнути? Ну, неможливо. Тому що, на жаль, разом з російськими паспортами росіяни відновили повний військовий облік, і цей військовий облік значно відрізняється від військового обліка, який є, ну, наприклад, на сьогоднішній день в Україні, тому що він набагато жорстокіший і через це набагато точніший і набагато свіжіший. Тобто росіяни і російські військкомати, військова комендатура знає, хто де мешкає, люди отримують повістки і мають з'явитися в вказаний термін. І, в принципі, ну, майже неможливо уникнути, тому що ти одразу потрапляєш в розшук, долучаються і поліція окупаційна, і військова комендатура, і, в принципі, людей достатньо швидко знаходять. При тому, що, в принципі, перетин кордону, природнього кордону, хоча вони наголошують, росіяни, що, ну, наприклад, окупована територія наша – це частина Російської Федерації, проте при перетину кордону в природних місцях, ну, там, між Донецькою і Ростовською областю, наприклад, да, фіксується, куди хто їде, дані і таке інше. Тому абсолютно так само, як на будь-якому прикордонному пункті. Тому фактично уникнути, якщо ти вже отримав повістку, ну, неможливо. Єдиний варіант її не отримувати, а це, я повторюсь, треба покинути місце мешкання для того, щоб не мала змоги окупаційна влада тобі її вручити.
Пам'ятаєте, вони до 10 березня об'являли те, що українці, які не отримали паспорт, вони будуть рахуватимуться нелегалами і що їх будуть виселяти. От, по-перше, чи відбувається це, в якому статусі люди, які відмовляються від паспорту РФ, і чи не є це одним із способів виїхати?
Ну, способом виїхати є, якщо вважати депортацію способом виїхати, по-перше. По-друге, той, хто не має російського паспорта, тут не підпадає під призов. І фактично, знову ж таки, дивлячись правді в очі, таких людей на окупованих територіях майже не залишилось, хто не отримав російський паспорт. Не тому, що там велике бажання, знову ж таки, черговий раз наголошую, наших людей отримувати російські паспорти, тому що це єдина умова для виживання на окупованих територіях. Без російського паспорта ти не маєш доступу до всіх фактично ресурсів, до це мова не про державні навіть послуги, а ти навіть медичну допомогу не отримаєш банально, якщо ти не маєш російського паспорту. Ті ж українці, які дійсно, вони все ж таки теж є і були принаймні, і хто не отримав російський паспорт свідомо, вони фактично вважаються росіянами і іноземцями, які незаконно знаходяться на території Російської Федерації, якщо сплинув термін понад 90 днів. Фактично на сьогоднішній день понад 90 днів сплинуло по всім українцям, хто мешкає в себе вдома на окупованих територіях і не отримав російський паспорт. Тому зараз росіяни у тому числі займаються тим, що намагаються їх знайти, провести певну інвентаризацію. І ми от найближчим часом побачимо вже депортації таких людей, тому що вони, за думкою росіян, незаконно перебувають у себе вдома фактично.
Пане Петре, спілкуючись зі звільненими військовополоненими, я почула про те, що оці ролики, які записують російські військові, пропагандисти, вони це роблять не тільки для пропагандистської цілі, а ще й щоб, знаєте, психологічно натиснути на наших військовослужбовців, змусити їх повірити в те, що після того, як ти значительного сказав, то тебе вже в Україні не приймуть, а якщо приймуть, то просто закриють у в'язниці. Чи використовують вони оцих мобілізованих чоловіків у своїх роликах? І так само такий тиск психологічний можуть задіювати?
Так, безумовно. Тобто будь-яка поява будь-якої громадянина України на будь-якому відео, яке з'являється в мережі, яке з'являється в етері пропагандистських відео, це означає одночасно, що людину переконують, що це закриває шлях йому додому, що це закриває шлях до України і таке інше, що будь-хто, той, хто опинився навіть там з простим коментарем «Добрий ранок», умовно кажучи, да, він вже не має дороги назад і в Україні буде вважатися зрадником і буде підпадати під кримінальне переслідування. Росіяни це цілком усвідомлюють, це окрема гілка пропаганди над цим працює. Насправді на це переконує, намагаються переконати людей на всіх рівнях, починаючи з самого низового локального рівня, і активно досить використовується от саме для того, щоб здійснювати тиск.
І не дарма, от зараз ви побачите, напевно, ну, всі ми побачимо після того, як наші хлопці опиняться в лавах російської армії, коли вони будуть призвані, їх всіх покажуть. Всіх там не окремо буде навіть відео, зрозуміло, що кожного коментар ти не візьмеш, проте буде дуже велика кількість медіаматеріалів на пропагандистських каналів, коли вони будуть приймати присягу, коли будуть там певні мобілізаційні заходи і таке інше. Для чого? Для того, що там їм потім кажуть, що все, ваша дорога на Україну з цим залишилась. Навіть немає значення, що ви просто проходили строкову службу, не приймали участі у військових діях. Після цього ви в Україні вважаєте злочинцями і двері вам зачинені. Ну тут знову ж таки, тут питання до нас і до наших, у тому числі урядовців, давайте скажімо так, що треба проводити певну роз'яснювальну відкриту кампанію щодо наших українців, точно розставляючи акценти і точно демонструючи, що призов сам по собі це є частина примусу і частина геноцидальної політики Російської Федерації, і сама по собі просто факт призову не є ще злочином на території України. Якщо ти не приймав участі в бойових діях проти України, то ну, в кожному випадку буде окрема історія, щонайменше.
Ви сказали, що це вже четвертий такий призов. А чи маєте інформацію, от саме українців, таким чином мобілізованих до російського війська, у які підрозділи, а на які ділянки відправляли? Чи створювали, можливо, окремі якісь підрозділи, штрафбати?
Ні, нічого такого не було. Ну, давайте знову ж таки, да, щоб не обманюватися і не обманювати.
Угу.
Фактично, це точкова історія, коли призовники потрапляли на лінію фронту через те, що просто їх примушували підписувати контракт, або вмовляли обманом, вони підписували контракт. В такому випадку вони втрачають статус строковика і перестають бути військовослужбовцем строкової служби і стають фактично найманцем російської армії. І навіть внутрішній статус у них змінюється. Такі випадки є, але ну, порівняно зі всією масою людей, які була призвана саме через призовну кампанію, це фактично ну, поодинокі випадки. І якщо брати, то, наприклад, там в Маріуполі було призвано загалом близько там 250-300 людей, от з них, ну не знаю, там до 10 людей попідписували контракт в такий спосіб. Тому ну, це не розповсюджена історія. Здебільшого їх тримають на територіях окупованих або в Криму, або в території Російської Федерації, це в Ростовській області, там, де вони мають проходити строкову службу. Та те, що вони займаються забезпеченням російської армії, це факт, безумовно, але ну, безпосередньо на лінії боєзіткнення вони участь не приймають. Єдина спроба взагалі за весь цей час створити будь-який підрозділ окремий з українців, а скажімо так, це була спроба створити свого часу там якийсь батальйон Богдана Хмельницького зі зрадників, які перейшли на бік росіян, в першу чергу працівники і колишні працівники поліції. Але окрім там пропаганди і відео, що воно було створено, там далі справа не пішла. Їх зібрали, розігнали потім по домах, тому що навіть росіяни не довіряють на фронті зрадникам, які зрадили Україну. Як вони кажуть, що той, хто предав раз, предасть другой, тому зрадників ніхто не любить. На щастя, на сьогоднішній день, Окремих підрозділів з призовників або мешканців окупованих територіях на лінії фронту на сьогоднішній день немає.
Пане Петре, я вам дякую за участь в нашому ефірі. Це був Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації.